Страх невідомості, страх зробити вибір, не знаю, чи вийде, люди стоять на місці. Страх невдачі, невідомості. Ви вернетесь у старе рано чи пізно. Це все не працює, це все була помилка. Ще один варіант, як здатись. Працюючи з людьми, я часто чую про страх невідомості, страх зробити вибір, не знаю, чи вийде, і люди стоять на місці. Сьогодні хочу розібрати цей страх нерішучості, просто нерішучість і звідки вона випливає. Отже, ви по своїй суті, цей страх, невідомість ось ця виникає від того, що ви по своїй суті не розумієте, знову ж таки, ким ви є. Ви є сукупністю речей, емоцій, які ви відчуваєте. Ви вміщаєте в себе, як, давайте візьмемо метафору з валізою. А ваша валіза пуста. І ви можете вибрати, чим її наповнити. І ви йдете в подорож, подорож ваша називається життя. І ви вміщаєте в неї свої страхи, страх невдачі, невідомості, коли щось, щось ви не маєте, різні розчарування, і ви цю валізку несете з собою і хочете щось нове. А валізка ж то повна, ви її е, напхали тим, що взагалі там не мало бути, через свої спостереження дитинства, через спостереження, навіть через різні фільми, які ви бачили, ви цим всім наповнили цю валізку. І розчаровуєтесь потім, коли щось не виходить, тому що ви відкриваєте валізку, це те, чим ви наповнені тут, і дивитесь, перебираєте історію, інформацію, і невдача була одна, друга, третя, і ви дивитесь, і теоретично невдача може бути знову. І ця невдача, яка знаходиться в цій валізці, в вашій голові, тримає вас від спроби, яку ви можете зробити далі, і ви стоїте на місці. Все, що вам треба зробити, це забути про ту валізку, спорожнити її або викинути зовсім. Все, що ви можете отримати нове, те, що вам приходить в сесіях, те, що ви бачите в медитаціях, те, що ви усвідомлюєте іноді в снах, те, що вам приходить в якості дій, в якості якихось нових картинок з вашого життя, мрій, це те, що має бути в тій новій валізці.
Якщо ви орієнтуєтесь на старий досвід, ви отримаєте цей старий досвід і в майбутньому. Як я кажу своїм студентам, все, що ви маєте знати про ту точку, в яку ви маєте прийти, в яку ви хочете прийти, а ніяк не наважуєтесь, ніяк не наважуєтесь, це те, що там має бути кисень. Все, що вам необхідно. Решта все ви своїм життям отримаєте, зробите, тому що по-іншому ніяк не може бути. За винятком того, якщо ви будете орієнтуватись на минулий досвід, де ви здавались, де ви не вірили в себе, де ви опускали руки. І цей досвід може бути і в майбутньому. Все, що вам треба, просто йти туди. Гарантій життя не дає. Ви створюєте в житті самі гарантії. Ви створюєте те і вибираєте, чи у вас вийде, чи у вас не вийде. На скільки відсотків вийде, залежить, на стільки відсотків ви будете вірити в себе. І якщо ви побачили це точно в сесіях, точно в медитаціях, що мені туди треба, тобто ви звірились із своїм внутрішнім наповненням, що це те, що мені потрібно. І ви переїхали або зробили ті дії, і у вас, наприклад, з першого разу не вийшло, і це нормально, тому що з першого разу рідко коли виходить, тому що це зовсім нове. І ви маєте знати про це, що я заходжу в нове, все, що мені треба мати, там уже є, це кисень. Все старе я залишаю у минулому, тому що старий досвід привів мене до цього життя, а новий досвід приведе мене в нове життя. На старому досвіді ви в нове життя не доїдете. І ці речі ви берете, збираєте, і потім, скільки ви в себе вірите, і це має бути пропорційно тому, тій картинці, яку ви бачите, силі, з якою я вірю, і я беру і дію. Так, як я зрозумів, так, як я побачив, я беру і дію. Перший раз не вийшло, другий не вийшло, третій вийде. Але ваша база вже інша. Тобто в старому житті ваша база була м, одна. В новому житті вона стала інша рівно тоді, коли ви в неї зайшли. Тобто базові м, речі, а, У вас стали інші. Фундамент інший, тому що відбувся якийсь а, здвиг. Здвиг свідомості, здвиг мислення, переїзд, можливо. І у вас з'явилася нова картинка вашого життя, новий фундамент. І на цей фундамент, в який ви переїхали, ви, якщо ви не будете дивитись назад, у минуле, і не думати про, можливо, мені треба вернутись назад, ви, я вам гарантую сто із ста, ви з цього нового фундамента створите нове життя. Якщо ви з цього нового фундамента дивитесь у старе, ви вернетесь у старе рано чи пізно і скажете, це все не працює, це все була помилка, і ви здастесь. Це буде ще один варіант, як здатись. Але якщо ви з цієї основи почнете формувати нове, заходити в нове, дивитись ще більше в... і брати ще більше з тих сесій, з тих медитацій, з тих усвідомлень і діяти, у вас все вийде. Ви збудуєте так, як по цеглинці, новий будинок, так само збудуєте своє нове життя. Всі ключові речі я вам сказала. Залишити старе, вірити, діяти і знати, що гарантії в житті ви створюєте для себе самі. Ніхто за вас їх не створить. А ви їх створюєте своїм вибором. Ви маєте зараз вибір здатися або вибрати оце життя, в яке ви мрієте для себе прийти. Щоб вибрати, це треба прийняти це, що в моїй, моїй картині життя це можливо. І я достойний, достойна цього, цього, це мати у своєму житті. От так. Так завжди йду я, так ідуть мої учні, студенти, ті, які не здаються.